Всім привітик! Доброго ранку! У мене ранок, у мене зараз 10 ранку, і я приїхала в спортзал, і я сьогодні хочу записати знову розмовне відео, розмовний влог, тому що мені знову почали задавати запитання. Найчастіші запитання, які мені задають, це є запитання про режим, про спорт, про підтримання форми. Мені знову задали запитання, я вже знімала внизу відео, я прикріплю, покажу. Ви можете зайти по цьому відео, я там розповідаю про те, як підтримувати форму, як я підтримую форму свою фізичну, як, свою думку на рахунок цього, так? І мені знову приходять запитання знову на цю тему, тому я сьогодні хочу знову про це поговорити, хочеться взагалі трошки так з вами поспілкуватися. І перше, що я хочу вас попросити, тому що, знаєте, я іноді не розумію, <laughs> я знімаю відео, я відповідаю вам, відповідаю на запитання, і не завжди я бачу зворотній зв'язок, не завжди я впевнена в зацікавленості. Якщо вам дійсно цікаво, просто напишіть мені, дайте мені знати про це, але що я не даремно знімаю, не даремно стараюся і так далі. Тому, будь ласка, ви тут, дайте мені знати, будь ласка, напишіть мені, що ви дивитесь, ви слухаєте, що ви взагалі зацікавлені. Я буду дуже сильно вдячна, це дуже мені допоможе розуміти і мати поняття, як взагалі іде активність. Отже, про підтримку форми, про спорт, дуже сильно обговорювальна багатьма людьми, і я про це говорила. Дивіться, запитання про те, як часто я займаюся спортом, як я до цього прийшла, як себе мотивувати, підтримувати форму, це, знаєте, про це можна говорити дуже багато. Єдине, я вам скажу точно, що поки ви не станете з дивану, поки ви не приймете для себе рішення точне, конкретне рішення зробити, навіть мінімальне, навіть елементарне, просто стати, зробити зарядку, чи включити YouTube, знайти собі якісь легенькі вправи, стати в планку, будь-що, просто пройтися по вулиці швидкою ходьбою чи легенький біг, це вже є перший крок до того, щоби Знаєте, щоб воно вам, по-перше, сподобалося, по-друге, ви плавно зайшли в цей режим, потрібно просто зробити це. Ось. Саме головне – це отримувати від цього насолоду, розумієте? У мене теж були періоди, коли я займалася, щось робила, і воно мені не подобалося, я себе заставляла через силу щось робила, і це було важко, але я якось поступово прийшла до цього, що це стало, знаєте, як зранку встати, поснідати, так само і піти і позайматися спортом. Це стало, типу, як моєю звичкою. І саме важливіше, напевно, це внести як звичку. На запитання, скільки разів я займаюся в спортзалі, ну дивіться, в мене також по настрою. Я себе ніколи не заставляю, я себе ніколи не, як це сказати, я не люблю щось робити проти, якщо там, проти своєї волі, так скажу так. Якщо я, наприклад, сьогодні відчуваю, що мені не хочеться в спортзал йти, я просто зроблю якісь легенькі вправи вдома. Я вам покажу на фотографії свій, як я з кімнати зробила такий мінімальний спортзал. Це я тільки почала, бо в мене там лише бігова і коврик лежить, і я туди ще хочу додати деякі тренажери. Тобто, ну, це стало моїм пріоритетом, і я вдома зробила такий маленький спортзал для себе, і коли мені не хочеться чи бігати на вулиці, чи йти в спортзал, чи просто мені не хочеться нічого такого робити дуже активного, я роблю якісь маленькі вправи вдома, займаюся. Тому так, ну, я стараюся кожного дня. Ну, це є мій вибір. Загалом, через день дуже добре займатися. Та навіть 2 рази, 3 рази в тиждень цього буде достатньо, я думаю, для того, щоб підтримувати себе в тонусі, знаєте. Я займаюся майже кожного дня. Бувають такі дні, що я пропускаю, або, наприклад, коли я сьогодні максимально так попрацювала активно, завтра я можу цей день пропустити і післязавтра почати займатися. Загалом я себе ніколи не силую, я нічого не роблю через силу, я не заставляю себе силою. Я прийшла до тої точки, коли частіше і переважно завжди я з задоволенням займаюся спортом, тому що це стало звичкою. Ось. Якось потрібно постаратися прийти до тої точки, щоб спорт став вашою привичкою, щоб ви це робили з задоволенням, як спосіб життя, як ваш режим. Ось. Тому так. На запитання, скільки раз, я стараюся займатися 5 разів в тиждень, з понеділка по п'ятницю. При цьому підтримувати збалансоване харчування, не дієту, не якісь знаєте, себе там мучити їдою, голодання якісь. Я цього всього не роблю. Я просто підтримую збалансоване харчування, я їм все, я і вуглеводи їм. Я пробувала кето-дієту, тобто низьковуглеводну дієту, мені вона не підійшла. Вона, наскільки я знаю, ефективна, але я не буду. Я не знаю, що про неї сказати, тому що це така дієта, вона комусь підходить, комусь не підходить. Мені вона не підійшла, я знову повернулася до збалансованого харчування, де в моєму меню є все, і вуглеводи, і жири, і білки, і клітковина. Тому я їм все, просто я собі складаю тарілки збалансованої їди, де є все. Просто стандартна класична порція. Загалом, якщо присутній спорт в житті, то можна, ну, моя думка така, і для мене, для мого, мій вибір, для мене найкраще працює, якщо їсти все по чуть-чуть. І іноді можна собі дозволити і солоденьке там чуть-чуть з'їсти, і якісь соуси. Загалом важливо себе не силувати, не мучити, тому що потім можна дуже зірватися, і це всі ваші старання, грубо кажучи, вони можуть стати зривом якимось, де ви почнете їсти солодке, все, тому що ви дуже сильно заскучилися і ви себе дуже довгий час стримували від цього. Тому так, не знаю, пробуйте. Бажаю вам успіху, якщо ви хочете почати якби свій стиль життя зі спорту, з правильного харчування збалансованого. Дуже багато є інформації також в Ютубі, в інтернеті, от конкретно на ваше запитання, бо, можливо, я щось пропущу, щось, можливо, не доскажу, ви мені задайте питання, я знову вам розповім, чи відповім в коментарях. З задоволенням, <laughs> мені завжди приємно відповісти, тому так. Також мені задали питання на рахунок відео, де я з чоловіком тестувала парфуми, що його вже немає на каналі. Так, його вже немає на каналі. До цього відео в мене було багато хейту. Цього відео вже немає на каналі, але мені задали запитання про парфуми, який парфум в цьому відео став моїм фаворитом і переможцем. Це були парфуми Byredo Blanche на першому місці, ну вони вже, напевно, років 6 мої фаворити. Я їх дуже сильно люблю досі. Вони досі залишаються в мене фаворитами, но додавалися нові парфуми зараз, які я для себе відкрила недавно, і я вам зараз про них розповім. До речі, я вам хочу показати свій лайфхак такий на рахунок спорту. Я зараз менше бігаю, я почала активно займатися швидкою ходьбою під горку. Тобто, якщо це бігова доріжка, я піднімаю її на максимум вверх і просто швидкою ходьбою йду наверх. Жилет, ось, я його вдягаю на плечі, він важить 2,5 кілограми. Я його або кожного дня, або через день я дивлюся по тому, як я почуваю, як реагує на це моя спина. Я от одягаю цей жилет і піднімаюся по біговій доріжці вверх. Тобто я ходжу. Я можу так півгодини, я можу годину, іноді навіть півтора години можу йти. Я також це дивлюся по тому, як я себе почуваю, як взагалі реагує на це моє тіло. Тобто, ось так. Що дає така вправа? Така вправа дуже гарну дію має на прес, на руки, на бедра і на ноги. Коли я багато бігала, я бігала кожного дня, багато бігала, це все класно, але такий дуже інтенсивний біг, він збільшує рівень кортизолу у організмі. Ну, ви знаєте, такий гормон, так? Що це може дати? Схуднення, звісно, само собою, але якщо буде забагато стресу для організму, може появитися кортизоловий животик. Я думаю, <laughs> можливо, ви вже знаєте, це коли тіло худне, а животик залишається. І я по собі почала замічати, що тіло приходить до тонусу, а животик залишається. І я змінила свою тактику, я почала менше бігати, тобто менше часу я виділила для бігу і просто почала ходити вгору. Спочатку просто, потім я з цим жилетом спробувала. У мене була дуже сильна крепатура, на другий день в мене спина, напевно, 3 чи 4 дні дуже сильно боліла, я його знову відложила в сторонку, я його не використовувала, я трошки перечекала. Потім я знову повернулася до цього жилету і поступово я почала користуватися цим жилетом, і реально я побачила, що це дуже класна штука. Тому жилет у мене 2,5 кілограми. Це я для себе вибрала таку вагу, там є більше, там є менше, це вже кожен сам по собі определяє, кому яка вага більше підходить. Тому я зараз займаюся саме такою вправою, напевно, найбільше. І планка, кожен день планку я стою. Починала я з 30 секунд, зараз я вже 2 хвилини стою. Тому планка – це також дуже класна вправа для всього тіла. Особливо прес, руки, ноги, ну все. Планка – це є просто must have. Так, повертаємося до парфумів. Я вам розповідала, що... Я вам Я забула. Я вам хочу показати свій новий фаворит, який я відкрила для себе цього року. Ці парфуми, вони для мене особисто на весну і на літо більше. Я думаю, багато хто вже знайомий, вже знає. Я шукала парфуми, які максимально будуть пахнути природою. Я загалом спочатку шукала парфуми з ароматом білого чаю, тому що цього року я для себе відкрила цей аромат білого чаю. Я здивована, чому саме білий чай мені... Десь я почула цей аромат білого чаю і дуже зацікавилася ним. Мені стало дуже сильно цікаво, ну він мені дуже сильно сподобався. Я почала дізнаватися і я знайшла ось ці парфуми. Аромат природи, якщо перевести, вони називається «Срібна морська вода». У мене вже був хейт, я не є професіонал по назвах, по парфумах. Я можу користуватись парфумами 5-6 років і, можливо, я неправильно їх виговорюю. Ну, нічого в цьому такого немає. Не завжди цьому привертаю дуже велику увагу, розумієте? Ну, це таке, це нюанс. Був хейт на рахунок цього, тому таке. Якщо ви шукаєте парфуми з такою ноткою природи, мені ось ці парфуми дуже сильно асоціація з горами, з річкою, з природою, знаєте, чай, щось таке от свіже, дуже таке зв'язок з природою. Це я якраз це шукала і дуже сильно хотіла такий аромат мати в своїй колекції. Якщо, наприклад, Byredo Blanche – це є аромат чистоти, це є аромат такої ранкової свіжості, свіжо випраної білизни чи одягу, ну, просто аромат чистоти. Я думаю, багато хто з вас знає. Неймовірно гарний аромат, він не є нішевий, він сидить близько до тіла, але сам аромат це є просто. Я люблю такі, я не дуже люблю солодкі, я люблю такі свіжі аромати, тому для мене Byredo Blanche це є номер один. Можливо, він і досі залишається моїм фаворитом, але ось ці парфуми Creed, вони також зараз вже в мене на першому місці також стали, це мої також фаворити. Просто якщо Byredo Blanche – це є аромат чистоти, аромат такої свіжого повітря, фреш, ось, то цей аромат – це є аромат природи, це таке от воз'єднання з природою. Хочеться зразу кудись поїхати в якісь гори і відчути це в реальному світі. Да? Хто любить такі парфуми, Хто любить такі аромати, я вам раджу познайомитися з цим ароматом і для себе вирішити. Ну, напишіть свою думку, хто вже знайомий з цим ароматом, напишіть свою думку, як вони вам. Чи вони вам подобаються? І взагалі, які парфуми, які аромати вам більше подобаються? Свіжі, солодкі. Мені буде дуже цікаво почитати саме, які саме парфуми вам найбільше подобаються. Тому ось так, зараз я біжу в спортзал. А, до речі, ви мені писали і просили, щоб я вам показала свої БАДи, свої вітаміни, які я приймаю. Я пам'ятаю, я вам покажу, сьогодні повернусь додому і покажу вам, що зараз на даний момент я приймаю. Які БАДи, які баночки зараз я п'ю. І так, по чуть-чуть розповім вам, що до чого. Все, побігла я зараз в спортзал, погодка у нас сьогодні така класна, взагалі супер весна. Хоча ще я бачу по погоді дощі у нас впереді, но сонечко світить, все класно, погода супер. Я побігла в спортзал. Па-па!
Oh, don't get in your feelings over nothing, 'cause you know I miss you too. It's okay, it's okay, it's okay. Don't go overthinking that we lost it. No matter what we go through, I'll stay, I'll stay, I'll stay.
Ось такий буде зараз обзор БАДів, які я приймаю на даний момент. Ось я їх всіх гарно тут ось так порозкладала, щоб їх було видно. І коротко я вам розповім про кожного окремо. Почну я з ось цієї баночки. Так. Це є електроліти. Їх я п'ю на тренування. Я їх додаю у свою бутилочку на тренування для поповнення електролітів в організмі. Ці мені подобаються тим, що тут немає вмісту цукру, 0 калорій, тобто така от баночка Ultima. Я їх купляла на Амазоні, це для тренування. Колострум. Я не знаю, як сказати на українській мові, це є, зараз я згадаю, молозиво. Ось, правильно, це є молозиво. В мене є ось така нова баночка, це я її от недавно купила, це з смаком шоколаду, там просто добавлене какао. До цього я пила, тут ще в мене трошки залишилось, ось таку.
Це є просто класична, вона не має якогось вираженого там смаку, чутно такий молочний присмак. Ось цю я додаю до какао, якщо я роблю, або просто з рослинним молоком розмішувати. Там є інструкція, скільки потрібно додати, кожного дня можна приймати, іноді я забуваю. Пребіотики і пробіотики також щодня для жіночого організму дуже важливо. Вітамін Д від фірми Mary Ru. Дуже хороша, якісна фірма. Випускає різні, різні БАДи. Я пробувала мультивітаміни і інші БАДи. Залишився в мене D3, також приймаю. Ось цей колаген, його я на постійній основі п'ю зранку до ранкової кави або до матчі, до будь-якого напитку можна додати колаген. Також завжди є в моєму раціоні. Ось ці вітаміни, мультивітаміни, я вже допиваю, там залишилось буквально дві штучки. Я їх п'ю раз в півроку, можливо, там навіть раз в рік або раз в півроку. Не постійно, я вже їх допиваю, але я вам їх покажу. Для мене вони найкращі, я бачу гарні результати. Нігті, волосся, шкіра дуже гарно вони працюють для жінок. Магнезіум – це є магній гліцинат для хорошого сну, також для жіночого організму дуже класні вітаміни. Я от буквально їх недавно купила. У мене ще ціла баночка. Я не знаю, ще поки результат <laughs> якогось такого конкретного результату я поки не можу сказати. Ну, магнезіум дуже потрібний також від стресу, для сну. Дуже класна штука. І омегу також я допиваю. Тут є омега 3, 6 і 9. Краще брати просто fish oil без ніяких інших, мені особисто, бо тут ще є flaxseed oil, це є зараз льону. Ось, згадала, це є олія льону, вона тут також додавлена. На наступний раз я б брала просто омегу, просто fish oil, без ніяких інших добавок. Ось такий от в мене набір, який я приймаю зараз. Я з вами отак от поділюсь.
І покажу. Забула вам показати ще дуже важливу добавку, яку я недавно купила. Це є Fiber, це є клітковина зі смаком банану, кориці. Такі кубики вони йдуть, такими кубиками, і туди входять ось інгредієнти. Інулін, банани, dates, це є фініки, чіа, соняшникового зерна, <laughs> вибачте, я не знаю, як це сказати. Коротше, масло з насіння соняхів. Pumpkin, це є насіння гарбузове, кориця і ванільний екстракт, і гімалайська сіль. Ось цей fiber для кишечника, для травлення також дуже хороша штука. Взагалі fiber на щоденному харчуванні дуже важливий.
Think fast, my heart.